Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Он десь там воно камрад ховається. Вон, бачите, сидить, копає вже. Що субота, ліс, погода вже трішки тепліше, сонечко, але ще прохладно. І ми сьогодні виїхали на інше місце, в інший ліс. Будемо дивитися, що тут. І в мене вже перший сигнальчик. Ось 3 копійочки 1982 року. Якось так. Копаю я сьогодні з КВАЗАР F3 Shark Waterproof. Ток на максимум, частота 20 кГц. В общем, поехали. Так, тут раніше корчма була, трошки проходжусь по дорозі. Мені випала ось така куля від козацького мушкету. Ось такий грибочок, трішки приплюснута, але мушкет 100%. Так, тут на таку місцинку вийшли цікаву. Коротше, такий спуск, там річечка внизу. Отут ось оце окопи, окопи, окопи. Судя, що це радянські позиції, гільза від винтовки Мосіна, трьохлінійка. Так, тут
Короче. А ну, це щось
43-й,
непонятно.
43-й, а це німець Кар 98.
Ось якийсь. Що диви який? Це якийсь кусочок непонятний. Це гільзач. Ось гвоздь.
Да, кований гвоздь, да.
Кований. Ти бачиш, який кручений.
Офигенный.
С интересной шляпкой даже очень.
Да, симпатичная шляпка.
Да-да-да.
Немецкая, наверное.
Прячь. Владику надо продать.
Славик десь исчез.
КПСС. Слава КПСС.
Да, слава КПСС. Ножик, кусок ножа. Серега знайшов. Щось дуже схоже.
Ти помінявся на 70.
Що там? Сережка щось копає. Вже викопав тут ось п'ятачело. 49-й рік, ё-моё. І сохран, конечно, огонь. Огневий. Супер просто. Там щось знайшов цікаве.
Та, мабуть, що надо.
Чорне?
Я думаю, да. Дарю. Продаси, купиш собі конфет.
Да, щось чорне, от тканинки щось, наверно.
Може, да.
Коване.
Ото походим.
Да. Полазим, подивимось.
Просто що кругле, то воно мені в цвітняк і било.
Чорний сигнальчик був, ось така штука. Десь до чогось воно кріпилось. Прикріплювалось. А від чого воно? Я не знаю. Ну, старе. Видно, що дуже-дуже старе. Якесь таке кльопане. О.
А що там, хрестяра опять чи що?
Ні.
А що?
Щось кругле.
Щось кругле.
З якимись етими.
Бульбами.
З бульбами. Та це щось середнє. Ти що?
Та харе матюкаться вже.
Я забув.
<laughs> Я ото знаю, що то запікую, запікую, а воно знаєш скільки времени?
Запік. Я буду ротка закривати, да? Та ти що? Ось, диви. Зелене, зелене. Та це ж я тільки що з мене з кармана випало, по-любому.
Я поняв, да, шов і загубив. Так, а ну давай.
Що ти?
Та ти подивись, бля.
Це старе, Вовчик, старе. Диви, він якийсь. Динарик якийсь. Диви, тут морда якась, воно, сонце. Ну це щось.
Морда, сонце.
У мене щотка не щоткою не хотів би. Ну і пластикова є, і така є.
Та ні, це якась, блін, вообще.
Ну це щось, диви, яка бронза. Це бронза однозначно.
Ух ти, ё-моё.
Бачиш, у мене є така, Вовчик, ось.
Ёшкин каралашкин.
Якщо хочу, такої можемо брати.
Не, не надо.
Це я не хотів.
Сейчас я її, наверное, трошки об штани чухану.
І що? Злізе вся впала.
Да, і все злізе. <laughs> Все, Сережка чистить ортофосфорною кислотою.
Ну, це преобразователь ржавчини, типа такий, поняв? Ну, якщо ж, звісно, вона з'їдена вже отака, то вона буде отака і буде, поняв?
Ого. 30-м.
А якщо. Та ні, їх можна, я їх без того чищу.
Так, ну що, давайте подивимося тщательно, що воно таке. Так. Даже не скажу, що воно таке. Ну, стан, звісно, бездоганний просто. Стан просто бездоганний. Тут ось пика чиясь намальована.
Ну да, те, що воно старе, то однозначно.
А тут якісь ось греческі символи. Це просто огонь. Неймовірно просто.
А ти казав, нема тут нічого, пошли отсюда.
Ну, потякав, потякав, бачиш.
<laughs> Отдобав таки, бачу.
Ну, я йшов потихеньку, блін. Да.
Та ні, ну воно случайно так.
Супер. Ну, все, Сережка взяв.
Проверить, да?
Да.
Так давай, а ну давай піном сейчас.
Да, ні, да, я сейчас підожди.
Піном. Ой, диви, якого жука оленя вирив. Йоханий баба, не поламав?
Не поламав його, ні?
Ні. Диви, який красунчик, а?
Надо положи, а потім назад його, короче, прикопаємо. Ну тут, короче, ось оце ось било повторно біля монетки.
Та він не фонив.
Це, короче, монетка Понтійського царства.
Дивись, бо я наступлю на нього.
А ця монетка вроді називається Аміс. Аміс Понтійського царства. Греція, походу. То цвітне, то чорне, то цвітне, чорне, копнув, а тут ось таке кругле, короче, чорне. Якась херня.
О! Хо-хо-хо-хо.
А, ну без пуль, да?
Ну да, вистрілена планочка. Охренеть. Мосінка.
Типа того.
Ну все, бачиш?
Та що зачем вони їх сохраняли?
Ну що, він вистріляв, викинув. А планку не, ну, так воно в планці і осталось.
А, то ти не забираєш таке?
Та ну блін, а що тут забирати? Я не знаю, що тут забирати, да.
Смисл, да? Планку хіба ж.
Та планка нахрен вона. Тут же наче.
Мосінку давай доривай.
Та ну. О, прикольний.
Таке не маленьке, наче не дуже маленьке.
Да, скіфи. Але, на жаль, трошки прогнивший.
Угу.
Блін, прикольно. На. Куля, гвинтівка Мосіна. Стандарт. Тут довша пуля. Це вже Кар 98, скоріш всього. Якщо я помиляюсь, то поправте мене. Ось така. Довга дуже. І било, звісно, класно. Вони б'ють, звісно, шикарно. Іменно ці пулі. Щось таке незрозуміле. Схоже на проволоку і не проволока воно. Дуже таке щільне. На бронзу схоже. Напишіть від чого. І що це може бути. Цікаво дуже. Цікаво. Ось таке воно. Так, кований цвях випав ось такий здоровенний. Кудись забивався, блін. Така шляпа в нього огромна. А ну.
Та все, два колечка под нього. Таке і таке.
Ну, це чорне, це не цікаво. А це ось о.
Таке, о. Ну, там внутри там якийсь.
Всередині якась клеймуха, типа узор.
Ні-ні-ні, це таке, наче.
Та це розкатували.
Угу. Таке щось.
Люмінька.
Паркер, бачиш все.
Паркер.
Да, осталось стрелочку дорисовать. На.
Паркер. Нормальний паркер.
И все.
Письма будеш писати.
Да.
Ну, який коп без лопати.
Да.
Да?
Фіскар.
Фіскарс, да. Кому надо, заказуйте, робіть ставки. Пока.
Залізли на таку гору, капець, тут така висота, просто жесть. Що там в тебе? Щось знайшов?
Це бренд.
Знайшов, знайшов.
Советський. А, ось він. 2 копійки.
Говняничок.
Угу.
84-го року. Красивий.
Дуже.
Симпатичний. Німецький, наверное.
<laughs> Наверно, да.
Говнорадянського Ауреуса тільки що підняв.
Говори.
Так красиво було. Ё-моё, 73-й рік.
Осталось дірку просверлити.
Да, осталось дирку пробити і все.
А що це? Це ж лінійка?
Да, трьохлінійка.
Давай мені.
Подарок. На день народження.
Андрюша дам на роботі. Зачищу тут.